Згідно Конституції, вибори президента мали відбутися під час дії воєнного стану. В Конституції чітко обумовлено, що під час дії воєнного стану не відбуваються лише вибори Верховної Ради. Вибори органів місцевого самоврядування, вибори президента відбуваються незалежно від надзвичайного стану, воєнного стану, прибуття марсіан на Хрещатик. Тобто чітко в будь-якому, в будь-якому випадку в останню неділю березня мали відбутися вибори.
Угу.
А щодо а, воєнних дій, під час тривання воєнних дій в Україні шість разів відбувались вибори. Шість разів.
Ну, це з чотирнадцятого року, та ви маєте на увазі?
Вибори. Ну, ну, а то, то у нас коли вигідно кажуть, що війна одинадцять років, а коли заговориш про вибори, то починають тільки про повномасштабне вторгнення говорити. І тоді вже забувають, що було окуповане е, частину української території, Луганськ, Донецьк,